Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні ми з вами будемо говорити про заборону виїзду е, за кордон жінкам. Тож раджу дивитись це відео до кінця. Також не забувайте ставити цьому відео лайки, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. Отже, ми вже з вами трохи раніше говорили про те, що в Україні готується законопроект, за яким е, жінки будуть зобов'язані ставати на обов'язковий е, військовий облік і будуть їх також мобілізувати. А це буде означати, що в такому випадку мобілізовані жінки також не зможуть виїжджати за кордон. І на даний момент е, говориться про те, що е, ця мобілізація і ця постановка на е, облік, вона буде обов'язковою для жінок. Там є обширний список професій і дотичних до них професій, і особисто в мене це викликає дуже і дуже серйозний негатив, тому як я особисто проти обов'язкового, обов'язкової мобілізації, обов'язкового обліку військового для жінок. І саме тому я хочу закликати вас підписати петицію, в якій йдеться про те, що потрібно забути про такий закон і потрібно зробити все для того, щоб не допустити обов'язкового військового обліку для жінок. В петиції йдеться про те, щоб прибрати взагалі той список професій, за якими жінки мають ставати на облік і так далі. Бо зараз вже той список є дуже і дуже об'ємний. Звісно, там є лікарі, і також там є дуже і дуже великий список. І е, яка в мене взагалі з цього всього думка? Я думаю, що якщо е, даний законопроект ми з вами допустимо, і його буде прийнято, і буде якийсь певний список, то частина жінок, по-перше, вже не зможе виїхати за кордон, а далі все буде відбуватись наступним чином. Через два-три місяці після прийняття цього списку його буде розширено, потім буде ще розширено, а потім через якийсь період часу взагалі в нас в Україні буде е, якби повна мобілізація жінок в незалежності від професій. І я особисто не хочу цього допустити, бо я не хочу, щоб там, наприклад, жінки з моєї сім'ї, щоб вони е, мали такий обов'язок, так, щоб це було обов'язково. І в, в петиції, про яку я зараз говорю, це петиція номер чотирнадцять вісімдесят чотири сімдесят вісім. В ній йдеться про те, що даний список як обов'язковий потрібно взагалі прибрати, а постановка на військовий облік має бути серед жінок виключно добровільною. Тобто, якщо жінка самостійно хоче йти там у військо, в Зе Се У, то вона може це зробити. Але ніяк це не може бути за примусом зроблено. Тож я залишу посилання на дану петицію в описі під цим відео, і я попрошу кожного з вас зайти і її підписати для того, щоб захистити майбутнє наших українських жінок від можливих загроз, скажімо так. На даний момент там вже є сім з половиною, більше навіть, ніж сім з половиною тисяч підписів. Нам треба зібрати двадцять п'ять. Я надіюсь, що, що ви мене підтримаєте. І також, якщо ви проти військового обліку жінок, обов'язково пишіть про це в коментарях під цим відео, а також поширюйте це відео по своїх друзях, нехай вони також заходять, підписують. Там, до речі, хто не знає, все дуже просто. Ви переходите за посиланням, там треба авторизуватися. Авторизуватися можна або за допомогою додатка Приват двадцять чотири, або ж за допомогою Монобанка. Це є найпростіші варіанти, і я думаю, що кожен з вас з цим легко розбереться. Друзі, нам потрібно зараз зібратися і е, максимально підтримати цю петицію. Після того, як ця петиція набере двадцять п'ять тисяч підписів, ми одразу ж створимо ще одну е, і будемо також там збирати підписи для того, щоб влада е, бачила, що ми проти цього. От, тому, друзі, надіюсь, що ви не залишитесь, е, якби, не залишитесь осторонь і доєднаєтесь до нашої боротьби. Дякую всім, хто додивився відео аж до цього моменту. Я буду вдячний вам за підписку, за лайк і так далі. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!